Слава Ісусу Христу, друзі, кохані, брати та сестри. Служу на школі Марії, і ви знаєте, якби прийшло, прийшло таке слово до мене, так роздумував і молився, про що записати відео, і якраз вирішив про це і записати там, про молитву за слово, за слово, яке, яке ти говориш. І ви знаєте, в, в Біблії дуже багато якби говориться про наші слова, про наш язик, про, про те, що ми говоримо. І ми знаємо, що з наших вуст виходить дві речі: або благословіння, або прокляття. Або слова, які ведуть нас до неба, або слова, які нас е- скидують в пекло. І ви знаєте, так би хотів би з вами поділитися такою річчю, що були моменти в моєму житті, в моєму житті, коли, наприклад, знаєте, є тверда людина. От вона вірить в те, що можна пощупати, потрогати, по цей. І це розумна людина, якій ти не поясниш нічого. І ви знаєте, коли, коли ти там починаєш їй наводити аргументи, там, свідчення там, і всякі такі моменти, без молитви про те, що ти мусиш їй сказати, воно якби не працює. Не працює. А є у мене такі, те, такі люди, які, знаєте, з яким, яким я бився, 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 стукав, стукав. А потім колись я був у, у Роми, у Роми в гостях з Анею. З Анею це лідери, лідери Дніпропетровськ, Дніпропетровська, Дніпропетровської філії школи, і організовували школу в Кирилівці. Хто пам'ятає, згадайте їх в молитві. І колись мені Рома сказав, що інколи промолене одне-два слово може якби просто, просто розрізати серце людині, і людина через це отримує велику віру. Там, та? Ну і щоб ви розуміли, я взяв це собі на озброєння, взяв це собі на озброєння. Ну і почав якби молитися якби до Духа Святого, щоб Дух Святий мені дав саме ті слова, вклав в мої уста, які підійдуть цій людині. І ви знаєте, це не просто працює, це не просто працює, це працює дуже-дуже сильно. І переконуюсь в цьому, переконуюсь в цьому вже не один раз і не два рази. І навіть цього, під час цієї школи, школи, яка зараз проходить у Брюховичах, молився так само за одну людину, якби і Бог мені вклав такі слова, які просто, Вона просто повернулася до мене, обняла мене, якби так зі сльозами радості. Сказала, я безмежно вдячна, вдячна вам за, за ці слова, тому що це саме те, саме те, що я ніколи не чула з уст людини. Ну, я десь розуміла, що ну, я про це десь читала в, в Біблії, я про це десь читала в Слові Божому, але я не розуміла. І до чого я веду? До того дуже важливо, дуже важливо не тільки думати про те, що ти говориш, це однозначно, я про це навіть не піднімаю питання, але обов'язково треба промолитися. Боже, що ти хочеш, щоб я сказав цій людині? Боже, які слова є для її серця, які слова є для її збудування і для мого наповнення. Це дуже-дуже важливий момент. Пам'ятайте, моліться і думайте про те, що виходить, виходить з ваших уст. Брати та сестри, ми всі покликані до неба, до вічної любові, до вічного життя. Нехай Господь благословить вас і прославиться в житті кожного, кожної людини на планеті. І хай кожна людина буде в Його царстві, в вічному житті. Амінь. І це буде через ваші промолені слова. Говори про Бога, говори про любов, свідчи про любов. Євангелізуй. Христос посеред нас. І Христос в тобі.